Добрий день вам, любі хлопчики і дівчатка! Я вітаю вас на занятті з аплікації. Відгадайте загадку. Навесні вони в теплі проростають з-під землі, мають стан стрункий та вроду, всім дарують насолоду. Так, діти, це квіти. Пригадаймо весняні квіти. Крокуси, тюльпани, нарциси, іриси, гіацинти. Розглянемо будову квітки. В неї є стебло, листя та сама квітка. Ось такі гіацинти ми з вами зробимо на занятті з аплікації. Для роботи сьогодні я взяла клей, серветка, ножиці, клейоночка, аркуш білого паперу, кольоровий зелений папір та різнокольоровий жатий папір. Із зеленого кольорового паперу ми наріжемо з вами ось такі смужечки. Це буде стебло для наших майбутніх квітів. Наріжте, діти, стільки смужечок, скільки квітів ви зробите. Потім розріжте цей папір на такі ось вузенькі прямокутнички. Складемо їх вдвоє і зріжемо куточки. Ось такі листочки вийшли у мене. Жатий кольоровий папір наріжте на такі невеличкі шматочки. Тепер починаємо викладати. Біля кожного стебла ми покладемо листочки. Я кладу по два. У мене 5 стебел, буде 5 квіточок. Із різнокольорових шматочків жатого паперу сформуємо ось такі кульки. Викладемо їх на стебло. Ось така квіточка гіацинту у вас повинна вийти. Тепер наклеюємо. Біля кожного стебла наклеїмо по два листочки. Зайвий клей знімемо серветочкою.
У мене, діти, буде 5 квітів гіацинту. Тепер сформуємо саму квітку. Починаю формувати квітку жовтого кольору. Намазую гарно клеєм біля стебла і кульки кладу на змащене клеєм місце. Тепер зроблю гіацинт синього кольору. Гарно притискаю кульки до білого паперу, формую пальчиками форму квітки. Діти, якщо у вас немає жатого паперу, ви можете взяти звичайні серветки, але різного кольору: рожеві, голубі, білі, жовті. І ваші квіти теж, діти, будуть дуже гарними. Ось такі, діти, квіти вийшли в мене, а я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!